Відеоогляд нової поставочки, мікс дитячого одягу Lupilu. 146 джинсовий піджачок легесенький, легесенькі котонові штанці 98, 152, комбінезончик 86,92, легесеньке платічко 98, 104, костюмчик 98, 104, така футболочка Майнкрафт, така йде на 98, 104, лосинки 98, 104, спортивні штанішки, трьохниточка. Ідуть дві кофточки в набір, також йде трьохниточка 86,92, спортивні штанішки 98, 104, легесенький комбінезончик 86,92, дві тонесеньких кофточки, лосінки. Такі йдуть боді з платічками 50, 56, 86,92, дощовичок, комбінезончик, легенькі лосінки джинсові. Це йде такий це платічко 98, 104. Легесенькі шортики, спортивні штанішки, трьохниточка 86,92, піжамка 122, 128, шортики 140, іде костюмчик 158, 164, тонесенький котон, кофточка та штанішки внизу на манжетику. Набір іде лосінків 146, 152, 98, 104 йдуть набір футболочок. 110, 116. Набір іде регланчик та футболочка. Піжамка 146, 152. Тоненькі шортики 122, 128, футболочки 110, 116 поло. Набір футболочок 110, 116.
146, 152 йде набір маючок, 3 одинички в упаковочці, комбінезончик з шортиками 110, 116, 122, 128 футболочка, шортики 122, 128. Іде футболочка з боді 74, 80, 122, 128 піжамка, 158, 164 іде худі трьохниточка з капюшончиком, піжамка, 116 тоненькі котонові штанішки, тоненьке платтячко, простенька тканинка 110, 116, велюрчик лосінки, спортивні штанішки, трьохниточка. Тут вони тонесенькі, проста тканинка 86, 92. Резиночка підтягується, кулісочка, резиночка добре тримає. Набір шортиків, набір маєчки, 122, 128 футболочка, такий йде комбінезончик з шортиками, 110, 116, лосінки, ось такий набір малючка, шортики, набір малючка, 110, 104, 110 лосінки, шортики 2-4 рочки, лосини, де піжамка, шортики та футболочка, 134, 140, йде набір шортиків, котончик тонесенький, 110, 116, спортивні тоненькі штанішки, 2-4 рочки, набір футболочок, іде набір платтячко та лосинки, 110, 116, джинсики, піжамка, набір топів 158, 164, також іде піжамка, футболочки 110, 116, шортики 146, 152, йде набір таких костюмчиків, футболочки та шортики, тонесенькі, Приємні до тіла 98 104. Далі йде набір костюмчик 116. Купальничок, лосінки, футболочка, шортики простенькі. Шортики йдуть на 146 152. Це такі ж самі спортивні штанішки, які були на відео 2-4 рочки. Лосінки 2-4 рочки 98 104. Чоловічок. Футболочки Майнкрафт, шортики Майнкрафт 22 128. Іде набір шортиків та футболочка 2-4 рочки. Платтячко 2-4, яке було на відео. Також комбінезончик з шортиками 4-6, яке було на відео. Іде набір регланчиків, також були на відео. Набір футболочок 86,92. Це також іде футболочка та боді, яке було на відео. Так, 134 ріст, це іде дві рубашечки. Ось такі простенькі котонові рубашечки на дівчинку. 110 116 футболочки поло. Також ідуть спортивні штанішки, які були на відео 86,92. Трусики 158 164, боді, лосінки. Це також платічко, яке було на відео, футболочка, платічко, це йде набір, шортики та футболочка, чоловічок, трусики. Це чоловічок з футболочкою, який був на відео. Спортивні штанішки. Такі трусики 158 164. Ось брючки. Також йдуть такі простенькі, тоненькі. Брючки йдуть на ріст 128. Також брючки йдуть 134, 128. Спідничка. Спідничка йде на 116. Шортики.
Футболочка боді та йде такий набір. А ні, це йдуть регланчики. Набір регланчиків, які були на відео. Також йде спідничка. Спідничка йде на 122. Ось така йде піжамка. Худі тонесенька, 158, 164. Трусики, шортики, тонесенький котон, йдуть на 128. Футболочка. Ось такий йде набір для малючка, шортики та футболочка. Чоловічки, які були на відео. Рубашечки 122 та шортики 122, 128.